Или у вас пошло жжение по ноге или онемение, или еще хуже того, появились нарушения тазовых органов, то есть вы не можете сходить в туалет, обязательно выключайте видео и бежите к доктору.
Понеділок, 3 жовтня, 101 250.
Но
Потерпели немножко.
Так, записую.
Два. До дискомфорта, если больно, не делаем.
Значить, цукор 7,1.
Три.
Записую. Третє.
Четыре.
11, я казала жовтня, да?
Пять.
Листопада. Так.
Шесть.
101, 250.
Семь.
7,1.
Восемь.
Всім привіт, всім доброго ранку. Я ще перекошена. Сьогодні зробила третій укол, уже останній. Вітацертін називається. Ой, а це знайшла вправи від защемлення нерву. Я думаю, що це в мене тут защемлення. Я сьогодні з Сережею вранці говорила, сиділи, говорили. Боже, як шпигоне мене такой шпиг, наче шпилькою. То він аж злякався. Каже, ого. Ну просто оце сидимо, говоримо. Якось же ж, видно, так якось сиділа, що, Боже, як шпигоне, шпигоне, прямо це капець. Знайшла вправи, зараз буду робити. Ну, щось треба робити, якось себе рятувати. Да, я не сказала, що сьогодні ж понеділок, 3 листопада, бо я робила зважування, <laughs> зважувалась, то сказала 3 жовтня понеділок. Ні, 3 листопада. Ну, вага на місці, ви розумієте, чому. 101 250, ну і то трішки менше, на 500 грамів. Ну, нічого, то не страшно, аби спина не боліла, бо в мене роботи скільки, мені треба і на городі, мені треба помідори сьогодні кров з носа переробити. То буду перероблювати. Сидячи якось перероблю. Все, зараз роблю вправи.
Не надо бежать к мануальному терапевту или делать массаж. Нужно обеспечить покой.
Ой.
Добавить к этому можно противовоспалительные препараты. Может быть, кто-то из ваших родственников сходит в аптеку и купит, допустим, укол кеторола, или, может быть, пастилки нимулид, или таблетки противовоспалительные. Пожалуйста.
Можно добавить мазь противовоспалительную, что-то типа ибупрофена, такой как Долгит, там, диклофенак, вольтарен, пожалуйста, это можно все сделать. Но если у вас провисла стопа, или у вас пошло жжение по ноге или онемение, или еще хуже того, появились нарушения тазовых органов, то есть вы не можете сходить в туалет, обязательно выключаете видео и бежите к доктору. Но чаще всего все-таки кончается все благополучно. Если через недельку у вас не прошли такие симптомы, как боль, нужно обязательно пойти к доктору и сделать МРТ. Возможно, там грыжа все-таки есть, и она довольно-таки большая. Но давайте не будем о плохом, а попробуем полечиться. Противовоспалительные препараты мы пить уже начали, помазали, отдыхаем. На следующий день можно сделать гимнастику, самую-самую легкую. Предположим, что боль у нас с правой стороны. Эту сторону нам нужно оставить сверху. Мы опускаемся на бочок, ставим локоток, аккуратненько, аккуратненько ложимся. Легли, чуть-чуть привыкли.
Такі легенькі вправи поробила. От. Йду готувати сніданок. Так, на сніданок я приготую собі пшоняну кашу. У мене тут 2 ложки замочено, я замочувала на ніч. Замочила, щоб пішла та гіркота.
Так, зараз потру швиденько гарбуза. І поставлю варити два яйця. Так, яйця поставила. Зараз потру гарбуз. Шматочок. Ви знаєте, наче трішки легше. Ну, це ще я і укол вже зробила. Не тільки гімнастику. Поки що піду дам собачкам і котикам. Так, зроблю каву. Я вчора купила каву Жокей. Знову. Мені подобається. Ой, ось такий запах класний. І смак прям такий, як мені подобається. Я люблю такий, щоб був гіркуватий. От.
Так, кашка вже можна вимикати. Так, шматочок масла вкину у кашку. А кава чекає. Собаки б'ються, гарчать друг на друга. Ну, а що я зроблю? Хай собі вибивають місце під сонцем, нічого не зробиш. Та природа.
Я вас зараз як поб'юся. А я тебе. А ну прекрати! Прекрати, кажу!
Та що ж такое, а?
А ну шукай!
Поснідаю та буду робити приправу борщову. У мене вже помідори ось готові. Що так довго ця кава ще?
Так, дівчатка, я снідать. У мене кашка, сир і яйця. Все, більше нічого. Фух. Давайте наберу Сережі. Говорили з Сережею, посміялися, як швидко біжить час. Вже нашому Жені буде 42 роки. Наче геть недавно це все було, народився. Хлопчик маленький. Вже дядько, 42 роки. Вже скоро і він буде дідом. Ну, не скоро, коли буде. Все, давайте буду займатися помідорами. Так, все, помідорки я помила, почистила, обрізала. І зараз я їх перетру на тертушку. От. Поріжу перчик, зварю приправу борщову. Все, поїхала я терти. Так, все, помідорки я перетерла. Зараз перчик покришу і поставлю варити. Банки я вже підготувала, кришки підготувала, все зробила. Так, все переливаю і ставлю на плиту. Так, все, спина болить. Та і все. Вже один бік болить оцей. Ой, господи. Фух, все, чекаю. Покипить і у банки. Так, я забула, що я ж додаю ще й томат. Це з бабусиної грядки. Мені найкращий томат. От, це я ще додам.
Все, закрила. Це такі в мене вийшли три баночки ось. Такі вони невеличкі. Така, такі і півлітрова одна. Все, помідори в цьому році закінчились.